Друзі, доброго дня. Я в селі Кіблич, Гайсинський район, Вінницька область, до Гайса на 15 кілометрів. Газифікований будинок, цегляний, величенький. Заведений газ, вода заведена в будинок і є ванна туалет. Дві криниці на дворі. Ціна 15 тисяч. 28 соток. На даний час проживають переселенці. Не так Дуже всередині не буду знімати, щоб людям не виставляти, покажу знаружі. Сам будинок наче, непоганий. Тут, виходить, ось там траса тут бруківка, але до дороги асфальтований метрів 100 до траси гайсен теплик. Ось перша криниця. Нею рідко користуються, але коли нема світла, кажуть там чи що, то беруть звідси воду і бабушка по сусідству тут бере. То вода є. Такий двір, багато дверей, всяких коморок, літня кухня, погріб здоровий. Зараз покажу хату. Хата наче цілана. лічильник винесений вже. Тут такий садочок перед хатою. йде сильно показати за виноградом. Нічого там не побачимо. З інших сторін дивитися. Не знаєте, хата просто кирпічна що якісь ракушняк. Ну, кірпічна, просто це гляно. Сонце світа, нічого не видно. Так. Да, да, я понял. Так, тут віронда маленька. На гору я вилазив там в порядок. Сухенько, чистенько, наче. Ну, так я якісь речі не нормально все. Підлога з плитки в веранді. і поблизу плиточка тут перехожу. Повідставали обої, це через те, що не топили взимку. Тут якась є яма для типа погріба, але там кажуть, драбини зараз немає, просто яма. Щось туди можна складати. Здається, тут три кімнати і кухня. Так, іде кухонька. Значить, опалення тут парове. Це на дровах з батареями і газовий котю. На даний час воду злили з системи. Сказали, що все працює, но, ну, поняли, перед зимою треба все обслужити, подивитися, пішов. жити. Бо люди ці, що жили, то вони не хотіли топити, платити то Зимували в літній кухні. Там є місце тепленько, їм каже. Так, тут у нас. Ага, тут в нас ванна туалет. Подача води з криниці за хатою. Зараз вам покажу на вулиці. Я тут був бойлер. Віді зняли, Нагрівалася вода і сьогодні. Туалет працює, все нормально. Два умивальника і тут, і там бощо. Плахня не, не спеціаліст. Витяжко, куди воно тягне тільки не. Непонятно. Так. Так, ну тут грубо все працює. Також. Так, кімнатки. Виходить ось перехожу. Ми заходили в кухню, тут другі двері в От отаку кімнату пол тут Бачу лінолеум, якийсь не дерев'яний, мабуть, глиняний. І перехід в другу кімнату. Тут пол дерев'яний. Вікна дерев'яні. Батареї, бачите, розведені по всій хаті. Шо, кімнатки немаленькі, сам будиночок. Величенький такий вам скажу, не знаю, яка площа точно. Документів під руками немає. Але ну такий просторенький. Так, кухня. Дві кімнати заді мене прихожа. І зал, тут двері в кухні, в кінноти, і отакий от зал. Тут пол теж глиняний напевно. Вікна здорові але дерев'яні є батареї інтернет йде по вулиці в хату незаведений здається так, будиночок цілком жилий, єдине опалення подивитися Стину, конечно, обойнюється все. Це не страшно, я думаю. Так, на дворі в нас погріб отут, да? так? Де замок? Таке здання куча дверей називається. Ага, включить був. Такий погріб. Широкий прохід такий. Такой okay, нормальный полыб хороший. Так тут дворе закрепиться в летнюю кухню другий входит. А это летняя кухня, да? да. Тут великая летняя кухня. Тут як... Міні-хатка, літня кухня з окремою кухнею. Заведений газ сюди. І в кімнаті там є конвектор. Конвектор і груба. Така кімнатка величенька. Потолочки трошки низенькі, конечно. Є конвектор тут і є груба Все працює і одне, і друге. Піч лежонка. як біседка типу і два курника я так понял, ще один курник другий щось коротше дві кімнатки дві це курник точно другий таке саме Не хочу відкриватися. Ага, тут складик непотрібних речей. Зливна яма. Не буду відкривати її, не знаю що там. Ну, щось є. Так, і криниця, з якої подається вода. Насос тут стоит, чумы сверху, не знаю, я тут Не непонятно. На данный час вода течет. Так, и сама крынечка вот такая. У людей тут мангал, шашлик, так далі оце сараї, це вже сусідські, тут якась трошки цікава планіровка з уголками. Так, а що за літній кухні? не подивилися. Тут така коморка ще є. Така. Це, мабуть, хліб був колись. Тут не пам'ятаю я, чого сюди. Ага, тут дровничок. І ось люди вибрали картошечку. Зразу можете урожай оцінити тут ще є місце. Це непонятно що? Тут навесик такий, також для дров для якихось речей. Так. так, є туалет на вулиці тут, такий примітивний, і жомова яма, Ну вона вже там заросло, засипалося думаю. Садочок маленький у людей. Молоденький. Зараз покажу. І отакий город виходить до отого дерева. Оцей садочок воно захоплює. І отак по дереву, і сюди по ці дерева. Загальна ділянка. 28 соток. Документи на руках людей, приватизації немає. Кажуть, люди планували приватизувати, але то ковід, то війна І так і не дійшли руки. Це вже сусідський участок. Так, друзі, розкажу вам ще про село. Село Кіблич, вже казав, 15 кілометрів до Гайсина. Село Здорове, розвинуте, є в ньому школа садочок, лікарня, церква, сільська рада, бар, магазини продуктові і продовольчі. Транспорт курсує постійно метрів 100, ну, навіть менше ніж 100 там, в районі 100. Зупинка на цій дорозі, що я вам говорив на початку відео. Ну і там стає транспорт. Тобто... До автобуса недалеко, якщо що. Такий будинок в селі з ванною і з туалетом. така ціна. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте. Поставте лайк, якщо сподобалось. І гарного вам вечора. До побачення.